Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Сьогодні готую дуже смачну заготовку на зиму – печений перець у маринаді. Це та страва, яка завжди буде доречною і як закуска до основних страв, і як доповнення до м'яса чи картоплі, а ще й просто з хлібом смакує неймовірно. Готувати його нескладно, хоча процес трішки тривалий, але результат того вартий. Я взяла свіжий червоний солодкий перець, у мене його три з половиною кілограми. Це вага нечищеного перцю. Спочатку потрібно прибрати серединку з насінням. Я не розрізаю перець навпіл, просто видаляю серединку. Хоча кому зручніше, можна і розрізати. Це, мабуть, найтриваліший етап у цьому рецепті, але саме від нього залежить, наскільки зручно потім буде з перцем працювати. Коли весь перець очищено, беру два противні, викладаю перець на пергамент, цілий без серединки. Один противень у мене заповнився повністю, другий частково. Відправляю у духовку, вмикаю температуру двісті градусів, найкраще ставити під гриль. На це йде приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин. У вас може бути трохи швидше. Все залежить від духовки. Коли перець підпечеться, дістаю противень і перевертаю плоди, щоб рівномірно запеклися з усіх боків. Готовий перець перекладаю у велику каструлю і накриваю кришкою. Обов'язково зливаю в каструлю також сік, який виділився на противнях. Так залишаю хвилин на п'ятнадцять. За цей час перець ніби доходить і стає м'яким. Його легко чистити. Потім очищаю перець від шкірки. Спочатку робила руками, але він ще гарячий, тому вдягнула рукавички, так набагато зручніше і швидше. Чиститься перець легко. Далі нарізаю його на невеликі шматочки. Усі шматочки складаю у велику миску.
Додаю туди і сік, що залишився в каструлі. Виходить дуже ароматна основа. Тепер готую інші інгредієнти. Дві головки чеснику попередньо почистила і нарізаю слайсами. Можна, звісно, пропустити через прес, але мені більше подобається саме у вигляді тонких пластинок. Так смак ніжніший. Додаю ще пучок петрушки, в мене це п'ятдесят грамів. Дрібно її нарізаю. У миску з перцем висипаю часник, петрушку, додаю півтори столові ложки солі, вливаю сто мілілітрів олії і сто мілілітрів винного оцету. Все гарно перемішую. Цукор я не додаю, але за бажанням можна додати столову ложку. Вийде трохи м'якший смак. Далі розкладаю готовий перець по банках. Використовую півлітрові банки, наповнюю їх доверху. Накриваю кришками. У мене вони гвинтові, тому відразу закручую. Ставлю банки у каструлю, заливаю водою по плечики. Такі банки можна заливати і повністю. В мене просто під час стерилізації вода вихлюпується, тому не наливаю більше. Після закипання стерилізую п'ятнадцять хвилин. Під час процесу стерилізації кришки можуть трохи піднятися, але коли банки охолонуть, вони стають на місце. Знімаю каструлю з вогню, дістаю банки. Все, заготовка готова. Печений перець у маринаді виходить дуже смачний, ароматний і чудово зберігається всю зиму. В результаті вийшло три півлітрові банки. І ще одна маленька порція триста грам. Цю баночку ми з'їли одразу. Я просто прогріла її в мікрохвилівці, щоб перебився запах оцету. Це дуже смачно. Такий перець можна подавати до гарніру, м'яса, картоплі або просто їсти з хлібом. Це справжня зимова закуска, яка завжди буде доречною на столі. Дякую, що були зі мною. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, заходьте в телеграм. Смачного вам і до зустрічі в наступному відео. Скоро побачимось! Всім нам миру і добра! Хай щастить!